З тридцяти восьми кораблів двадцять один потоплений, решта захоплені японцями. Цусіма для Росії стає синонімом катастрофи.
Все, игрушки закончились, вы все военные.
Російська влада прискореними темпами мобілізує своє населення для війни в Україні. В кращих своїх традиціях, без належної підготовки, забезпечення та зброї.
Ну, вон автоматы получаем. Я в еще.
Чисто стадо.
Путінські новобранці мають усі шанси повторити долю призваних на російсько-японську війну тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого років, коли озлоблені, нетверезі та демотивовані солдати і офіцери масово гинули на полі бою від численних хвороб та дефіциту найнеобхіднішої амуніції. Та війна спровокувала революцію в Росії і показала усьому світу, що амбіції Російської імперії аж ніяк не співмірні з її військовими можливостями. В лютому тисяча дев'ятсот четвертого року розпочинається російсько-японська війна. Вона є наслідком авантюрної політики царського уряду на Далекому Сході. Спочатку домовившись із слабким Китаєм, Російська імперія будує через його територію, Маньчжурію, китайську східну залізницю К В Ж Д. Це частина Великої Транссибірської магістралі, що з'єднує європейську Росію з її далекосхідними володіннями. Російська імперія гарантує територіальну цілісність Китаю, але підступно порушує ці гарантії. Змушує китайців здати їй в оренду незамерзаючі порти на Жовтому морі, Порт-Артур і Дальній, сьогодні це китайське місто Далянь. В тисяча дев'ятсотому році взагалі вводить свої війська в Маньчжурію і не хоче звідти забиратися. Одночасно російський уряд під прикриттям приватного бізнесу отримує від Кореї концесію на вирубку лісів на річці Ялу. Користуючись тактикою «нас там нет», надсилає туди перевдягнутих у цивільне солдатів. Японія не може стерпіти такого нахабства, адже має свої плани на Корею та далекосхідні китайські провінції. Спочатку прагне вирішити проблему дипломатично, але росіяни умисно затягують переговори про розподіл сфер впливу. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот четвертого року японці атакують Порт-Артур і беруть його у блокаду, а потім починають просуватися в Маньчжурії.
Цар Микола Другий призначає командуючим маньчжурською армією генерала Олексія Куропаткіна, людину популярну серед солдатів та офіцерів, але зовсім безталанного полководця. Замість повноцінної війни Куропаткін планує колоніальну спецоперацію – обмеженими силами в короткий строк розгромити японців. В нього наполеонівські плани – витіснити ворога з Кореї, висадитися в самій Японії та полонити японського імператора. Вже на початку війни стає зрозумілим, що війна з Японією не стане народною. Войны не хотят, цели войны не понимают, воодушевления не будет. Пророчо стверджує сестра цариці велика княгиня Єлизавета Федорівна. Оголошується часткова мобілізація резервістів. Їх в царській армії називають запасними. З європейської Росії солдат треба вести Транссибірською залізницею, яка має одну колію. Її пропускна здатність – два військових ешелони на добу. Щоб перекинути один армійський корпус на Далекий Схід, потрібно до шістдесяти днів. Тому найчастіше вдаються до мобілізації в Сибіру, поряд з театром бойових дій. «Сибірь воює, а Росія лишь помогає деньгами», кажуть сибіряки, натякаючи, що несуть головний тягар війни. Вони ж вигадують простий спосіб закосити від мобілізації – влаштуватися працювати на залізниці. У залізничників є броня від призову. Залізничне начальство масово звільняє зі служби бідняків і за хабарі влаштовує туди грошовитих ухилянтів. Всього під час російсько-японської війни тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого років проводять сім хвиль часткової мобілізації. Із запасу призивають один мільйон сімсот тисяч людей. Середня явка за повістками складає до сімдесяти п'яти відсотків. Якщо на початку війни резервісти становлять лише тридцять відсотків російської армії, то в кінці вже сімдесят два відсотки. Призовникам дають три дні на залагодження усіх домашніх справ. Як правило, усі три дні вони безпробудно пиячать. Влада пробує закривати шинки, але майбутні захисники Росії ногами вибивають двері. Кари не бояться, бо найбільша кара – це призов до армії. Часом розігруються справжні трагедії. В одного з призваних робітників помирає хвора на серце дружина. Той впадає у відчай та вішається. Інший призваний – вдовець, в якого троє дітей. Молить не брати його у військо. Потім бере сокиру та вбиває усіх своїх дітлахів. На збірному пункті резервісти проходять медогляд. На лікарів лягає колосальне навантаження. Вдень за нормою треба оглянути шістсот пацієнтів, реально встигають не більше половини. Тому призваних навіть не роздягають. Наявність двох рук та двох ніг – уже достатній аргумент для того, аби визнати резервіста придатним до служби. Більшість медиків, задіяних в комісіях, вважає призовників, які скаржаться на здоров'я, симулянтами. В одній з комісій служити відправляють селянина, який буквально не може ходити через варикоз в причинному місці.
«Врешь, притворяешься, великолепно можешь ходить», – кричить на нього начальник медкомісії. Потім на фронті ці болячки вилазять боком усій російській армії. Під час комплектування сибірських армійських корпусів виявляється, що п'ятдесят вісім відсотків призваних цілком непридатні до проходження військової служби. Прибыл один полковник, только месяц назад присланный из России на пополнение, глухой на одно ухо, с сильнейшей одышкой, застарелым ревматизмом, во рту всего пять зубов, згадує військовий лікар Вересаєв. Влада не здатна забезпечити нормальне розміщення та харчування резервістів у містах концентрації. Годують помиями, не дають хліба та коштів на харчування. Призвані голодують. Але при цьому знаходять горілку, п'яними шатаються містом, влаштовують бійки між собою та з цивільними, гвалтують жінок. «Пускай под суд отдают, все равно помирать», – приречено кажуть новобранці. Не менша проблема з офіцерами запасу. Значна частина з них – хронічні алкоголіки. Поручик Соболєв, якого відправляють до одинадцятого піхотного сибірського семипалатинського полку, по дорозі пропиває усі гроші, обмундирування і вже в своєму полку дає дуба під час чергової пиятики. Катастрофічно бракує часу на підготовку новобранців. Мобілізований армійський корпус навчається всього десять-чотирнадцять днів. Зі вчорашніх селян, робітників та дрібних клерків ніяк не вдається зробити вправних солдатів. Значна їх частина – це люди старшого віку, які не володіють новітньою зброєю. Вояки призвичайні до гвинтівок системи Бердана, тоді як російська армія вже переозброєна гвинтівками Мосіна. Артилеристи мають скорострільну зброю, але так і не оволодівають навичками стрільби із закритих позицій. Коли далеких від армії людей прямо з коліс кидають в бій, стається катастрофа. Толпы запасных постепенно разбрелись, и начатое сравнительно в порядке движение некоторых частей назад скоро получило характер полного развала. Японцы потеряли в схватке с отрядом генерал-майора Орлова только сто восемьдесят одного человека. Наши потери достигали тысячи пятисот двух человек и объясняются главным образом стрельбой по своим. Войска совершенно потеряли ориентировку и, отступая, отстреливались во все стороны. Згадує свідок подвиги свіжоукомплектованої дивізії в битві під Ляояном. Куропаткін не може вправно розпорядитися мобілізованими, які приходять з тилу. Він розриває злагоджені корпуси на бригади та полки та розкидає їх в різні місця. В результаті немає взаємодії між частинами. Командири не знають своїх бійців, а бійці – командирів. Все це породжує хаос під час бою.
Інтендантські служби Російської імперії демонструють безсилість та корупцію. В полках не вистачає шинелей, ковдр, наметів, люди сплять під відкритим небом під час проливних дощів. В спеку від поту солдатська форма чорніє та розповзається, шкіра чобіт пліснявіє. Трагікомічна історія з постачанням плащ-накидок для маньчжурської армії. Вони надходять до військ, коли сезон дощів вже закінчується. Скільки разів мене охоплювало глибоке почуття жалю, коли я бачив, з яким терпінням нещасні російські солдати в період літніх дощів мокли під зливами, які відразу пробивали їхнє бідне ганчір'я, пише французький журналіст. Теплі речі, кожухи, папахи, валянки солдатам видають аж всередині зими тисяча дев'ятсот п'ятого року. А поки їх везуть, Куропаткін наказує одягти особовий склад в китайські халати та китайські теплі шапочки. В результаті частина війська виглядає дуже кумедно. Аби забезпечити маньчжурську армію, доводиться буквально роздягнути солдатів регулярних військ в європейській частині Росії. У них забирають частину обмундирування та відправляють його на схід. Незвичні до маньчжурського клімату солдати повально хворіють на дизентерію, малярію, тиф і навіть сибірську виразку. За рік війни кількість психічних розладів зростає на сорок відсотків. Та першість серед військових недугів тримають венеричні хвороби, особливо сифіліс. За всю війну Росія не виграє у Японії жодної битви. Відступає після битви на річці Ялу. Зазнає поразки біля станції Вафангоу. Відходить після великої баталії під Ляояном. Закінчує в нічию битву на річці Шахе, де кладе солдатів та офіцерів вдвічі більше за японців. На початку тисяча дев'ятсот п'ятого року японці захоплюють Порт-Артур. В травні того ж року під час морського бою в Цусімській протоці гине друга тихоокеанська російська ескадра під керівництвом віце-адмірала Зіновія Рожественського. З тридцяти восьми кораблів двадцять один потоплений, решта захоплені японцями. Цусіма для Росії стає синонімом катастрофи. Чим далі триває війна, тим менше дисципліни виказують призовники. Командири вже побоюються за власну безпеку. Под моим присмотром несколько тысяч солдат запасных, только что призванных на войну. Сумрачные бородатые люди. Я должен быть готовым на все. Под рукой заряженный револьвер и кобура отстегнута, пише дружині один з прапорщиків. Все частіше вояки вдаються до самострілів, як правило, прострілюють собі кисті рук або ж калічать пальці. Офіцери масово симулюють недужних, особливо перед тим, як намічається серйозний бій. У грандіозній Мукденській битві лютий-березень тисяча дев'ятсот п'ятого року російська армія мало не потрапляє в оточення. Відступаючи, солдати обносять власні склади, де об'їдаються та обпиваються спиртним.
Солдаты с жадностью хватали сахар и совали его по карманам. Белье запихивали себе за пазуху, застегивая полушубки и шинели. Поперек ружей повисли одна или две пары новых сапог. Соленую рыбу некуда было запихнуть, так ее натыкали на штыки, описує відступ з-під Мукдена свідок подій. Лише втома японців дає шанс росіянам врятуватися. Але після Мукдена армія вже не боєздатна. Обгадилась Россия, что народу даром губят, бьют, уродуют, а толку нету, підсумовує один із солдатів. Укладення миру тепер лише питання часу. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятого року підписаний Портсмутський мирний договір, за яким Корея переходить до японської сфери впливу. Порт-Артур, Дальній та пів Сахаліну Росія віддає Японії. Демобілізація озлоблених солдатів стає для імперії ще більшою проблемою, ніж мобілізація. В країні палає революція. Влада боїться, аби армія не спрямувала зброю проти уряду. Тож доводиться вивозити вояків кількома шляхами – морем та залізницею. А деяким пропонують залишитись поселенцями на далекосхідних землях. Війна з Японією демонструє відсталість Росії та слабку боєздатність її армії. п'ятдесят три тисячі російських військових гине, дев'ятнадцять тисяч помирає від захворювань, сімдесят п'ять тисяч стають полоненими. І все заради примарних та нереалістичних цілей.